Всім привіт, це друга серія цієї чудової гри. Так, беремо новий контракт. Так, чи ми можемо новий контракт взяти? Ордер, контракти. У нас є нові контракти. Так. О, а цей? Це піднесення чи це оцей під знос? Ну, давай оцей візьмемо. Так чи ні? Давай оцей візьмемо. Добре, поки що. А що нам сюди взяти потрібно? Так, в нас тут. Ага, давай спробуємо взяти піддон, напевно, нам не потрібний. Ну, хоча на всякий випадок. Добре, візьмемо сюди два. Візьму два, можливо, буде потрібно. Давай ще раз. Я отам зможу його поставити. Так, чудово. Що нам ще потрібно? Можливо, один взяти, я не знаю. Що нам доведеться якісь матеріали грузити, потім я ж не повернуся, напевно. Ага. Можемо його якимось чином повернути? А, можемо. Можемо навіть ось так поставити. Чудово. Так, все. Погнали на об'єкт. Погнали на об'єкт, це дуже важливо. Ого-го-го-го. А в нас тут біда. Добре, приступимо. Для початку будемо це зносити. Але в мене є одна ідея. Чи це все розвалити і потім збирати, чи це сміття збирати? Давай ось так спробуємо це зробити. О, чудово, це теж розбивається. Добре, а я би хотів, щоб воно все впало разом. Добре, можемо якось його так зруйнувати, щоб воно все падало, а не по одному. У мене є Ой! Це біда. Якщо так робити, то можна... Добре, це чудово, але ж там же ж, напевно, потрібно зберегти щось. Оце хаос. Добре, оце ми теж... А ну, це можемо кинути? Чи подивитися, як воно впаде? Чому ти не впав? Я ж хочу, щоб ти впало. Можеш впасти? О, вау.
Я ж думаю, що не потрібно, нам потрібно його завалити. Ой. Боже мій, що тут відбувається, це жах. Так, давай ми оце приберемо, а далі продовжимо. Це ми трішки дорогу собі прочистили. Оце доведеться все вивезти. Я навіть не уявляю, скільки на це часу потрібно, щоб його просто зібрати. Дуже довго, так. Тут буде, напевно, з 10 мішків. Давай поставимо поки що тут. Будемо поступово все робити. Це прибрали, це вже чудово. Ну, доволі швидко це все відбувається. Так, що тут? Так, тут щось у нас ще валяє. Так, добре, сюди. Сюди ми поки що не будемо заходити, бо там написано, що нам потрібно ще на кухні щось там розібрати. Це ми можемо прибрати? Так, о, чудово взагалі. Добре. Так, що тут робиться? Поставимо 2. Може ж, напевно, все це прибрати потрібно, чи нам просто, типу, я даремно це роблю, а наше завдання лише знести і нічого не прибирати. Добре. Тут саме прибирання. Цікаво, чи за утилізацію цих відходів ми платимо, чи це в нас забирають, їх купують і ми не платимо. Так, це буде 3. Я думаю, що буде більше, але це ж не весь будинок. Потрібно прибрати, бо я сюди зайти не зможу. І мені здається, 2 контейнера буде недостатньо для ось цього всього. Так, що тут? Отут так. Добре. Це ми теж приберемо. А, ось це ми теж можемо прибрати. А, взагалі прекрасно. Ну, тобто ми можемо це прибирати, я ж забув. Це типу утеплювач. Так, що тут у нас? Чудово. Чудово. Так, оце я теж приберу.
Все, а тепер зараз подивимося, що там нам потрібно ще розібрати. Так, я це прибрав, плюс-мінус. Зараз запаковуємо двері. Навіщо тут двері, взагалі не розумію. Так, що там у нас ще? Так, нам потрібно велику кухонну шафу забрати. Шафа для кухонної мийки, кутова шафа. Ну, тобто все забрати. Знести будинок цей, або так, знищити всі предмети з будинку, або забрати. І прибрати, типу. Воно тут це і показує, якщо ми приберемо, як я розумію, то отримаємо додаткових $500. Тобто в такому випадку ходімо розбирати це все. Давай винесемо стільці для початку, тому що, можливо, я їх якось завантажу і зможу забрати. Можливо, їх потім продати можна. Я не бачив, не впевнений, що так можливо, але. Щось впало. Ага, стоп, стіл. Ні-ні-ні, поки що я не маю часу на стіл. З ним потрібно довго гратися. Але якщо це можна забирати, все, якщо це можна якимось чином продавати, то взагалі ідеально. Так, йому тільки шафу зберегти, тут де ось цей завантажити цей. Чудово. Це ми теж приберемо, я поки що не знаю, що з цим робити. Я оціню для себе, скільки воно коштує, а потім я вирішу, що краще забрати, що краще поламати. Добре. Холодильник я теж винесу. Ну, ми його і не завантажимо. Це я не знаю, що потрібно робити, щоб холодильник завантажити в наш автомобіль. Так, оце, що це таке? Ага, ось. Ні-ні, ось, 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 ось. Чи нам потрібно кутова ця? Так, добре. Я покажу першу, як розбирається, і останню. Так, я наче його розкрутив, тепер ми все, ну майже все тут ось ці залишились. Не знаю, як їх назвати. Так, оце ми зробимо. Так, де воно ще? Ось тут десь я бачив, ще є. І ось тут ще два. Ще два. Так, чудово. Добре. Чекай, це що? Ні-ні-ні. Це ми. Він хоче, щоб ми йому. Так, я просто не розумію. Ми хоч. Так. Зараз, коротше. Так, одне, все правильно, сюди. Ага, це ще не все. Оці всі потрібно розібрати і віднести. Добре, так, кутова. Оце отут роботи, звичайно. Ці дверки відкручувати — це ціла вічність.
І оце. Ну да, тут, звичайно, буде важко. Добре. Так, розбираємо цю ще одну. Так, що там у нас ще? А, у нас тут ще. Ага, ми нічого зняти не можемо. Угу. Тут ось. Чекай. Оце можна зняти. Ну тут вже складно доволі, бо це. Попробую цієї стіни його відсвойкати. Добре, так я не можу. Так не вийде. Тоді ходімо. По-іншому будемо це робити. Надію, що це не все завалиться. В такому випадку я ось так це все буду робити. Можливо, звідси буде легше підібратися. Ходімо. Я просто не можу туди підібратися і дуже незручно його знімати, а оце, якщо я приберу, все одно додаткових $500 дадуть. Чудово. Так, поки що це позбираємо як-небудь. Так, ось це. Ну, якось я, коротше, оце приберу, а там побачимо. Запитати, а що ти береш, якщо тут нічого вже немає? Так, зараз попробуємо звідси. О, звідси, можливо, вийде. О, зараз подивимося, чи ми зможемо сюди добратися чи ні. А, добре, давай, оце ще разочок. Все. А тепер подивимось. А, ось, я не можу добратися. Ще й не знаю. Так, де воно? Ось. А, ні, ще ось звідси, боже мій, як можна взагалі то звідси достати? Оце тут вони не продумали взагалі оцю штуку. Потрібно було якимось іншим чином зробити це. Так, все. Ага, ось тут ще оце ми теж приберемо. А ось там саму. Ого-го. Ось так.
Так, що ми можемо це зняти? Можемо. Ага, оце не можемо. Ось тут ще один. Це буде другий ящик. А, ось тут їх дуже багато. Навіщо їх скільки було робити? Так, оце я теж зніму. Так, оце другий ящик. Так, що тут у нас відкриваються бокові двері чи ні? Два. І ось цих ще два. Оце буде важко. Так, ось два. Так, ще одну поличку швиденько розберемо. Так, ще одну коробочку занесемо в машину. Можемо ось так. Ні, чому ні? Можна запитати, що таке? А, це не потрібно, типу? Чекай ще раз, це не воно? Можеш якось поставити чи що? Пісити Ні, ой, добре, я забув. Добре, це тобі не потрібно. Не знаю, що навіщо, але оце тумбочка потрібна 100%. Добре. Так, оце як зняти? Угу, ось тут ще. Так, добре, двері ми знімемо. А, що там? Ага, ось там. Я просто не пам'ятаю, що там. Ага, тут ще два. І ще, напевно, в самому низу на землі ще є. Ага, да, ось тут. Ага, давай. А, подивимось, чи цей ящик потрібно. Там у нас мінуса хоч немає поки що. А, добре, але це тут багато потрібно працювати. А це що скажеш? Це три. І ще, напевно, що оця шафа мені. Ага, оця. Да, на кухні. Добре, отут теж багато роботи. Так, лишається розібрати. От, ай, тут ще один. Добре, оце ми знімемо. Можемо зняти. Так. Полички ми можемо зняти. Так, чудово. Я думаю, що тут внизу ще десь є. Так, а ну подивимось, я правильно зробив? Оце ця шафа з кухні, бо там kitchen показує, що кухня. А, можемо ось так. Все чудово. З кухнею ми розібралися. Так, Генерал Demolish House, так, чи нам потрібен ще щось? Подивимось. Так, тут ми можемо знищувати, в принципі, вже всі предмети, тому тут без варіантів. Але я візьму, ще позбираю оце все. Частину, де в нас ящики оці візьмемо.
Відчинимо. Ні-ні-ні, це нам не потрібно. А оцих я візьму. Позбираю котре предмети, подивимося, чи можна їх продавати. Тут можемо зайти? Ну, таке. Ага, все, я зрозумів. Чекай, я ж забув, що ця штука знищує предмети, а не... Так. Бо я думав, що ми предмети забираємо, а ми ж їх не забираємо, а просто знищуємо. Чудово. Так, там у нас щось є, але то ми не будемо цим займатися. Так, оце ми теж викинемо сюди. І все, ящик ми закриємо. Чудово. Це будемо потім вантажити. Добре, це нам просто не потрібно. Двері також нам не потрібні. Шкаф я не маю чим перевезти. Можливо, як буде більший автомобіль у майбутньому, то ми будемо цим займатися. Так тут немає куди його подіти. І стіл також. Хоч він і хороший. Так, це що таке? Це розбити. Так, двері теж це все порозбиваємо. Ми його просто не маємо куди подіти. Можливо, декілька стільців я запакую. Так, чудово. Ось так це ми знесемо. Чудово. Можливо, зараз вся стіна впаде. О, чудово, мені подобається. Тому зараз вугол оцей, можливо, не завалиться. Чому так довго? Можна якийсь інший універсальніший спосіб. Може взяти якогось... Тож на початку у нас був кран, якби можна було знести все зараз. Ух. Добре. О, чудово валиться.
Цікаво, скільки їх потрібно зруйнувати, щоб вся стіна. Так, оця крайня. Воно нормально паде. Да, доведеться трішки попахати, але що зробиш? Ну, це ми зможемо забрати, але я їх всі ламаю, я би хотів частину забрати просто. Це що? Не зрозуміло, добре. Зараз воно повинно все впасти. Вау! Так воно ж не тримається. Чудово. Ми це все знесемо, якщо приберемо, нам повинні дати додаткові $500. Чудово. Це все ми зруйнуємо. Нічого тут не залишимо. Каменя на камені не залишимо. Чудово. Так, добре, оце що ми зробимо з цим? Вау, воно все паде просто класно, офігезно. Так. А що тут? Ну добре, майже впало. А воно мене тут зараз привалить, якщо я його кину. Добре, на чому ж ти тримаєшся, мені цікаво, як я вже майже все зруйнував. Ну? Вау. Ну, оптимізація в такі моменти жахлива, але я можу зрозуміти, чому. Добре, тут лишилося ще трішки хати. Ми майже зруйнували. 80% будинку зруйновано. Ой-ой. І це ще стоїть. Нічого, ненадовго. 87.
Давай, тут лишилося буквально трішки його знести. Так. О, тут ще таке є. Як ти тримаєшся? Можна тебе запитати? Якась аномалія. Ну, повинно було впасти разом зі всіма. Оце, да, звичайно, це попробуй поприбирати. Це взагалі реально? Ні, ну це все ми розвалимо, тому що я не знаю, куди це все можна подіти. Не знаю, все буду забирати, але подивимось, що. Ну, давай погнали. Нічого не допоможе, доведеться все збирати, тому що ми не будемо бачити, що зруйнувати. Будемо поступово це все прибирати. Да. Добре. Угу. Так, тут же ж матеріалів можна буде забрати. Я правда, блін, потрібно придивитися, чи їх можна продавати. Оце мені не влізить в автомобіль. Який тут бардак. Я казав, що 10 мішків. Угу. Тут якби 20 влізеш в 20, то буде добре. Я просто не бачу, де тут що ще потрібно руйнувати. Підлога ще. Який жах. Там можемо зруйнувати? Не можемо. Добре, оце ми можемо. Так, 3. Чудово. Так, що там? Чудово. Мільйон мішків. Так, оце позбираємо. Там нам сказав, що додаткових $100 дадуть, якщо ми оце позбираємо все. Точніше не 100, а додаткових $500.
А щось думаю, що я вже передумав. Вони вже мені не так потрібні, ті 500 доларів. Добре, давай я тут поставлю тут, тому що дуже далеко йти. Так. Потрібно це все. Це все. Я навіть не знаю, що з цим зробити. Добре, так, оце, оце. Чудово. Я вже по всьому майданчику порозкидав оце. Я просто не знаю, як я це поприбираю. Це на це потрібно цілу вічність. І куди їх завантажити? Сюди потрібна ціла, не знаю, величезна вантажівка. Ось ще одне. Угу, оце сюди. Угу. Ну, майже. Я зробив вже відсотків, напевно, 60 прибирання. Так, відсотків 60. Так, тут вже майже все. І тоді я буду бачити, що мені залишається. Добре. Так, подивимося, чи дадуть нам наших 500 доларів за те, що ми доприбираємо. Все дали, ні? Я вже все приберу. Ну, ще якихось два показую, я не знаю, якщо чесно, яких два. Що це таке? Це ми теж можемо позбирати. Так. Я наче все позбирав.
Ну, все. Подивимось, що там. Та ні, наче все виконав. Навіть оце $500 навіть дав. Плюс 500. Так, все, я ж нічого не пропустив, так? Так, я все забрав. Угу, ходімо. А ми можемо просто поїхати без... Поїхали. Добре, що цей раз хоч в мінус не пішли. Так, що це у нас тут? Відчиняйся. Ага, оцей ящик ми сюди поставимо. Чудово. Так. Цей пустий. Так, а це звідси відчинимо. Це що в нас? Ага, це просто ми... А де ми його можемо поставити? Давай десь тут, я не знаю. На всякий випадок. Так, оце що? Угу, це сюди. А, що в нас ще є? Оце ми все зараз заберемо. Так, це сюди. Чому я не можу його в одне місце ставити? Все чудово. Так, що я хотів зробити? Так, оце ж тут ордер. Так. Ой, це ж грузити треба. Вона вже тут є ця машина, зараз подивимося. Чекай, покажись. Да, вона тут є. Ай, тут немає. Чекай, а де це наш оцей? Оцей треба забрати ящик. Добре, оце заберемо теж. Де воно? Так, я наче всі забрав, так? Так. І ще ось меблі. Чекай, де я меблі бачив? Тут. Я ж правильно це, напевно, роблю, ні? А, ні, це ми ж не можемо сюди сісти. Це все так. Наче нічого більше я не забув. Добре, думаю, на цьому можна завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.